Є С підтримка політики регіонального розвитку в Україні.
Розробка проекту стратегії розвитку Рівненщини підходить до завершення.
З старої.
Впродовж трьох місяців науковці, представники влади та громадські
Вважаю, що можемо перейти до роботи.
Але в плані тому, що нам треба з тою метою, щоб щось пропонувати на сам, скажімо,
діячі аналізували соціально-економічну ситуацію в регіоні. Відтак усі ці напрацювання ляжуть в основу документа.
Протягом червня-липня проведено комплексний свот-аналіз сильних, слабких сторін області, потенційних можливостей та загроз в розвитку регіону, в результати якого буде використано при розробці пріоритетних напрямків розвитку Рівненщини на довгостроковий період.
Тож експерти вже мають чітке уявлення стосовно того, в чому Рівненщина має переваги.
Області знаходяться в таких умовах, що самі вони заробити за сучасної стратегії, і ми говоримо про те, що на
Зокрема, однією з сильних сторін називають вигідне географічне розташування.
Близькість до кордону з Європейським Союзом та наявний кордон з Митним Союзом. Значні запаси корисних копалин в безпосередній близькості від магістральних залізниць та автомобільних шляхів. Наявність значних місцевих енергетичних потужностей. Мається на увазі Рівненська і Хмельницька атомні електростанції. Вагомий виробничо-інвестиційний потенціал, хімічна, деревообробна, видобувна промисловість. Дуже умовна така, е, умовне зображення.
Не залишилися поза увагою і слабкі сторони економіки нашої області.
Обсяги виробництва продукції харчової, текстильної промисловості та машинобудування не відповідають потенційним можливостям регіону. Низька ефективність сільськогосподарського виробництва, значні міжрайонні дисбаланси у розвитку економіки, освіти, культури, охорони здоров'я, сфери зайнятості населення.
Відтак, аби збалансувати сильні та слабкі сторони, експерти визначили
саме з тим, щоб, напевно, підлаштувати її під ось ці.
Бізнес, той, що подорожує, вже орієнтується, звідки він прийшов і куди йому треба йти по маршруту.
пріоритетні завдання стратегії розвитку регіону. В першу чергу всі сили мають бути спрямовані на створення нових високотехнологічних виробництв, залучення іноземних інвестицій та стимулювання малого та середнього бізнесу.
Тому що е, будуть сформульовані певні критерії, вони вже є, але будуть вони детальніше в робочу версію цього плану реалізації стратегії трирічної.
Чималої уваги потребує і підтримка сільських територій, адже дисбаланс в розвитку сіл та міст чи не
На той момент прокоментували їх, внесли свої пропозиції.
Планує надати так звану бюджетну.
найбільше гальмує економічне процвітання регіону.
Ці кошти не пішли кудись не податку, так, буде залишатися на рівні області.
Чиновники переконані, лише повністю задіявши весь потенціал області, Рівненщині вдасться вилізти з дотаційної ями.
Сам йшла мова також про те,
Окрім нас, ніхто на, для нас грошей не заробить і нам, нам ніхто грошей не дасть. Це з цієї ситуації треба виходити. І всі перспективи нашої області, використання інфраструктури області, потенціалу економічного для того, щоб наповнювати бюджет, це наше основне завдання.
а нарощування відповідно, так, щоб це кошти, які зробили певний прорив і розвитку економіки, взагалі України.
Проект стратегії економічного та соціального розвитку регіону мають затвердити депутати облради вже у вересні. Лише тоді на Рівненщині розпочнуть розробляти план реалізації основного економічного документу області.
Чому? Тому що ми намагаємося зараз отримувати ці кошти, а частину ось цього податку.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».